Доброго раночку, привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Ми збираємося на пляж. Я вам вчора говорила, що нам обіцяли вимкнути електроенергію в 7:30. Цього не зробили, її вимкнули близько 9. І так як ми собі запланували, що немає світла, не буде світла, то підемо на пляж, тому що в квартирі просто немає чим дихати. Зараз ось годинку не було світла, повинні були об 11 увімкнути. Я собі так думаю, що якщо цей графік змістився, то, мабуть, о 12 увімкнуть, а то й пізніше. Але ж ні, всього-навсього годинку не було світла. Ми поки от за Алісою зібралися, зараз <laughs> планували виходити, то вже світло і з'явилося. Вимкни, будь ласка, Аліса, там світло. Ось такий в нас сьогодні буде день. Планували вже декілька днів піти на пляж. І так сталося, що мали вимкнути електроенергію, тож єдиний спосіб, як зараз врятуватися, це піти на пляж до води. Там вже набрали цілу купу іграшок пляжних, щоб розважатися. Женя пішов в кав'ярню, тому що йому потрібно було попрацювати. Сьогодні хоч і субота, але в нього є деякі задачі, які потрібно <laughs> виконати. Тож він пішов в кав'ярню, я йому вже написала, але він поки що там знаходиться. Тут неподалік є кав'ярня. У випадку відключення електроенергії там вмикається генератор, тож всі, хто працюють бігесенько, бігом з ноутбуками, приходять в ту кав'ярню, тому що це, ну, вона не єдина така кав'ярня, є такі по місту розташовані, що з великими генераторами, що в разі чого є місце, де попрацювати. В них є і електроенергія, і Wi-Fi вони вмикають, там якісь вентилятори на стелі стоять, тож можна комфортно попрацювати, якщо вдома вимкнули електроенергію. А це все пов'язано з тим, я так думаю, що у нас тут поруч ведуться будівництва, щось підключають, можливо, якісь кабеля тягнуть. Ну, загалом, я думаю, що це пов'язано в будь-якому разі з будівництвом. Отож, ми з Алісою вже виходимо і зустрінемося з вами на пляжі.
Люся, що?
Спекотно сьогодні, дуже-дуже жарко, але зараз ми швиденько роздягнулися і погнали в море. Аліса потрогала, каже, водичка класна. Набрала сьогодні там собі якихось відерця, лопатки, чимось розважатися. Ну, з годинку ми точно будемо тут. Вода, я бачу, що прозора гарна, вже звідси бачу. Рибки там є, де ти їх побачила? А ну, показуй скоренько. А, так, я бачу, малесенькі-малесенькі рибки.
Да, а їх там можна шукати.
Так, водичка. Чіпати не потрібно, ні. Ходімо.
Скільки багато.
Так, багато-багато. Ну, отак, одразу біля водички. Залишимо наші речі. Парасольки, шезлонги там брати не будемо, бо ми все рівно з годинку покупаємося за Алісою.
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
Так, ми з Алісою накупалися, години півтори ми купалися, так виходили на 2-3 хвилинки на пляж і знову в воду, тому що таке сонце було палюче. А зараз хмарки знайшли і так комфортно стало, класно. Я взагалі планувала на пляж на годинки півтори-дві, не довше, щоб повернутися і почати готувати обід, займатися своїми якимись справами. Але тут Женя щойно набрав, каже, то що, залишаємося на пляжі? Каже, я вже закінчив працювати, давай підемо на ту сторону, там, де ми завжди беремо лежаки під парасолькою. То так і вирішили. Тож зараз за Алісою збираємося і потихеньку по пляжу будемо рухатися в ту сторону. Сьогодні так дуже пахне водорослями на морі. І, якщо чесно, мені, знаєте, цей запах згадується як море в Україні, Чорне море. Жодного разу я тут в Дананзі не відчувала, не було такого відчуття, знаєте, запаху оцих таких водорослей, йоду. А зараз дуже відчутно. І це не тільки в цьому місці, бо, можливо, хто подумає, ми зараз проходимо рибацькі човники, що це від човників? Ні, це ми були на пляжі, там купалися, я це відчувала. Зараз ми йдемо на шезлонги, там будемо проводити весь час, весь день. І я помітила, що ми коли виходили з води, тіло висохає, і, знаєте, на тілі такі дрібненькі, зелені, коричневі, такі як, ну, типу як море цвіте, знаєте, і на тілі залишається після моря. От, я не думала, що море може цвісти, що такий ефект є у морі. Я думала, це тільки притаманно озеро, річка, там якась водойма, а що в морі такого не буває. Але ж, як бачу, що може бути. Також таке, ну, можливо, я помиляюся, можливо, цей процес якось по-іншому називається, але ви зрозуміли, що я мала на увазі. Там зараз проходили, людей взагалі не було, а тут знов на пляжі багато людей. Ну, наскільки може бути багато в цю пору року, в цю пору часу, бо зараз вже близько 12-ї. Так, у нас плани змінилися. Я думала, що піду зараз обід готувати, а вирішили, що будемо на пляжі день проводити. Женя зараз зайде в магазин і якихось снеків купить. Плюс зараз ми на пляжі ще баньмі там придбаємо.
Поїмо. Там їх продають смачненькі. Бо минулого тижня ми ходили, гуляли по місту, то купили, ну, не дуже смачні баньмі були. Там якесь таке м'яско мені не дуже сподобалося. А тут на пляжі смачні продають. От, покажу вам трішки моря. Зараз ми йдемо, тож перемикну камеру. І для тих, хто давно не був на морі, я знаю, що багато з вас таких. Я не те, що хизуюся, а просто беру вас з собою на пляж, на море, тож дам можливість хоч віртуально побувати на морі. Так, слухайте, тепер трішки полежали під парасолькою в тіньочку, але щось в мене, мабуть, сонечко мене таки сьогодні перегріло. Трішки поболює голова, але то таке, що я хочу. Цілий день на вулиці, на пляжику, на сонці, тож, відповідно, і результат такий. Зараз з Алісою йдемо покупатися. Зараз сонце не таке активне, я би навіть сказала, подивіться, яке небо темне, хмари такі, мені здається, що може бути ввечері дощ. Зараз підемо трішки покупаємося, пішли.
Подивись туди.
Так, бачиш, яке небо? Аліса зголодніла, каже, дай гроші, я піду куплю щось поїсти. Кажу, там є баммі, ходімо, купимо тобі. Каже, ти залишайся, я піду сама. Тільки ти мені скажи, як казати. <laughs> Он іде з грошима в руках купувати собі баммі.
Ну що, йдеш? Біжи. Підходь. У мене в булочку зелень, маринована редька, дайкон. І ось ця така штука, типу курочка, вона так дуже сильно порубана, вона прям така, як ця, як вата. І вони оце таке кладуть, туди ще он паштет, соуси різні. Але гострий не будуть класти, бо для Аліси. Ось такі невеличкі булочки, коштує це 12 тисяч дон, я вам вже якось показувала. Невеличкі вони, але Алісі буде достатньо. Це все в булочку запихнули, в пічку поклали, підігріли, тоді булочка хрумка така і такий ось перекус. Так, Аліса? За пакет тримай. Так не гаряче, але сама булочка ще гаряча. Слухайте, Аліса як пиріжечок сьогодні підпеклася отут трішки. Я тебе обличчя помастила і лобик кремом, а тут під очками, мабуть, не потрапило. В тебе тут червоненьке. Але й мене сьогодні сонечко добряче підпекло. Я ось так відчуваю, що я гарненько сьогодні загоріла. Не <laughs> хотіла цього, але вийшло так. Хоча я і час від часу поновлювала свій SPF, але бачите, все рівно ми багато сьогодні, дуже багато в воді знаходилися. Я, відповідно, ну, ось ця частина була на сонці. Аліса, ходімо туди. Ходімо, ходімо. Тож, загоріла сьогодні добряче. Дарма я сподівалася на дощ, як можете бачити, знову вийшло сонце, хмари десь ділися взагалі. 4 години дня, вечора, не знаю, як це можна. У нас вже о 6 буде захід сонечка, тож, мабуть, вже 4 години вечора. Але на пісок стати взагалі неможливо, пісок гарячений, тільки в тіньочку можна знаходитися, бо дуже-дуже-дуже спекотно просто. О, і я щойно подивилася, температура води біля 30 градусів. Тож вода ні капельки не рятує, підеш трішки, ніби в воду зануришся, тобі трішки легше стає, але ти виходиш і знову спекотно, жарко, просто неможливо. Ніби воно то й класно, що ми сьогодні на пляж вийшли, але сьогодні такий спекотний день, що взагалі тут неможливо. І те, що я ще й згоріла, у мене вже починає підпікати, то це не дуже комфортно. Алісу забрати додому неможливо. Побачила гойдалки, побачила дітей, якось зараз збільшилася кількість людей, а то взагалі нікого не було. Все, каже, я на гойдалки, забрати не можна. Ходімо, Аліска.
До речі, щоб заїхати або зайти на цю територію, тут потрібно платити. Ну, ми завжди заходимо по пляжику, а от хто на байках заїжджає, то якусь плату тут вони знімають з них. Але що зручно, що коли ти береш шезлонг, тобі одразу і душ можна тут приймати, бо якщо ти десь в іншому місці, то за душ потрібно додатково заплатити. Ну, а якщо ти заїжджаєш на байкові, то тут ось тобі ще і парковка є. Ось таке місце, куди ми завжди ходимо. Нам тут завжди подобається, тут і поїсти можна, що купити, і попити. Тож полюбляємо це місце. Зараз біля 5 годин вечора. Взагалі-то можна було би ще бути на пляжику ще з годинкою, так точно, але голова болить. І я трошки підгоріла, мені хочеться додому в душ і вже займатися своїми справами, тому що не планувала я на цілий день сьогодні йти на пляж. У мене там ще роботи чималенько, ще потрібно вчорашній влог змонтувати, тож постійно думаю про це. От, потрібно рухатися додому. Такий в нас і так сьогодні цілісінький день на пляжі був. Кожного разу, коли ми йдемо з пляжу, ми проходимо через ось таку площу. Тут знову якась ярмарка, але не така масштабна, не така велика, все рівно зайдемо з вами. Зараз глянемо, що тут є, що продають, чим тут частують. Якісь десерти, якесь морозиво. Hello. Напої фруктові, іграшки. Тут зручно, що зроблено одразу столики, стільчики, що якщо ви якусь їжу купили, ви можете поїсти. Там, бачу, смажать м'яско на барбекю. Ну, також якесь барбекю щось є. А, тут роли. Ось роли. На шпажках якесь м'яско. Картопелька ось така, типу як чіпси. А це не знаю, але ручками не чіпати, добре? Сосисочки. А це sticky rice, липкий рис в бамбуку. А це роли, Аліса. Просто вони не порізані ще. Напої, суші, роли. Такі кольорові різні напої. Не дуже я таке полюбляю пити. Ну, багато різної їжі, багато всього цікавого. Ось тут щось є.
Креветочки якісь смажені. Пішли. Морозиво, так. Ось тут такі, можна буде якось увечері сюди прийти. Ось з цієї сторони дуже гарно оформлена вітрина. Також різні страви. Ой, тут якісь ось равлики, равликів якихось продають. Так, вау. Якісь мариновані овочі. Не знаю, щось. Дивіться, такі равлики в соусі. Угу. Окей. Thank you. Так, ось тут і м'яско різне на шпажках. Це м'яско, Аліска, ось таке, типу сосисочки. А це, мабуть, тофу, крабові палички. Thank you. А тут кольоровий рис бамбуковий. До речі, останнім часом почала помічати, дуже багато його де продають. Їжа якась різна, Аліса. Я навіть не знаю, що тут таке може бути. Сподіваюся, що вони смачне. Вартість навіть тут не вказана, не бачу. Сосисочки, креветочки, якісь рибні кульки, ось таке всяке на шпажках. Попкорн. Ну, тільки відчиняються, ще не відчинилися. Мабуть, до вечірньої ярмарки готуються. Можна буде, я думаю, що в понеділок, можливо, прийти сюди, можливо, не працюватимуть. Тут морозиво. По 65, 75, є щось 45 тисяч донг коштує. Thank you. Як ви думаєте, що роблять Аліса з Женєю? Фотографуються. Аліса, диви, яке гарне жовте дерево. Яке гарне жовте дерево, правда?
Його взяла.
Потрогати можна так. Тудою піти ти хочеш? Я не знаю, чи можна. Ось такий у нас сьогодні вийшов влог вихідного дня. Пляж, море, сонце. От. І такі дні також бувають, нічого такого я вам, здається, цікавого не розповідала, просто показувала багато моря. Тож сподіваюся, що сьогодні ви з нами не сумували і вподобайку нам поставите, <laughs> напишете коментар, як вам сьогоднішнє море, як вам сьогоднішній день. Ми вже повертаємося додому. А зараз я куплю в місцевому магазинчику суп швидкого приготування, щоб швиденько пообідати, та й потрібно займатися монтажом. А для Аліси у мене є обід. Да.
<laughs> Рис та м'яско смажене. А на сьогодні буду завершувати це відео. Ми разом з півником вам скажемо бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.